Наші депутати міської ради нічим не краще від цих олігархів.
Більше 5 місяців чекаємо відповіді від депутатів обласної ради на наше звернення, яке було підписано.
Всі ми знаємо, що вже більше року російський агресор топче нашу землю.
Хочемо захистити вас також від чиновників.
Перше питання – це вимагати від центральних органів влади України у зв'язку із підвищенням цін на газ на 280% не множити пільги під виглядом субсидій, а враховуючи обвалення гривні, збільшити втричі заробітні плати та пенсії громадян народом та світовою спільнотою, відмовитись від реалізації товарів російського виробництва або походження російського окупанта, а також товарів, які виробляються на території тимчасово окупованої російським загарбником. Озвучив. Хто за, прошу підняти руку. Дякую.